Ти маєш це знати перед покупкою першого автомобіля. Схоже відео я вже записував декілька років тому, але на цей момент мною накопичено набагато більше досвіду і більше знань, якими я хотів би з вами поділитись. Тому сьогодні ви почуєте відповіді на найпоширеніші запитання. Нами буде зруйновано найпоширеніші міфи. І, в принципі, після цього відео ви можете спокійно підбирати собі автомобіль. Всім привіт! З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. Перше найважливіше питання, яке необхідно собі поставити, для чого вам потрібен автомобіль. І тут я хочу навести декілька прикладів. Перший варіант. Вам потрібен автомобіль для того, щоб їздити на роботу самому або вдвох, паркуватися на вузеньких вуличках, тоді вам оптимально підійде невеликий хетчбек або компактний седан. Варіант номер два. Вам потрібен автомобіль для того, щоб пересуватися за містом, можливо, їздити регулярно до батьків по поганих дорогах. В такому випадку краще обрати кросовер. Чи реально завжди треба враховувати ці всі нюанси? Ні. Якщо у вас є можливість і бажання купити Toyota Prado, але їздити на ній на роботу, купуйте, ніяких проблем. Просто врахуйте те, що в деяких аспектах це може приносити вам незручності. Я рекомендую розписати всі за і проти, з якими ви можете зіткнутись при експлуатації того чи іншого автомобіля, і тоді вже вирішувати, що для вас важливо, а чим ви можете знехтувати. Наступний момент, який залежить від запитання, для чого вам потрібен автомобіль, це, звичайно, вибір силових установок. І тут немає якоїсь конкретики, який мотор треба вибрати в тому чи іншому випадку. Давайте пройдемо з точки зору економічності. Звичайно, найвигіднішим буде варіант купити електромобіль, але інфраструктура в Україні ще не супер розвинена, та й не кожному такий варіант підходитиме з точки зору запасу ходу. Далі по вигоді буде, звичайно, автомобіль з газовою установкою. На наступній позиції приблизно з однаковою вартістю буде гібрид та сучасні дизельні двигуни. І найдорожчою, звичайно, буде експлуатація бензинового мотора. Але не можна враховувати тільки вартість самого пального, є ще вартість експлуатації тих чи інших двигунів. І вона вже залежатиме від конкретних марок і моделей автомобілів, які ви будете обирати. І тут все може бути не так однозначно. Тому пам'ятайте про це і враховуйте всі фактори. І на десерт по цьому пункту коробки перемикання передач. На теперішній час вісімдесят відсотків клієнтів хочуть, звичайно, машини з автоматами. І це нормально, це раціональне, практичне рішення. Хочу зауважити, що під автоматами я маю на увазі і роботи, і варіатори, тобто всі коробки, в яких ліва нога не змушена натискати педаль зчеплення. Тут потрібно пам'ятати, що у кожному ціновому сегменті, у кожного автомобільного бренду є коробки перемикання передач та двигуни або їх зв'язки, які знаходяться під табу. Я не рекомендую їх ні розглядати, ні тим більше купувати для себе. Цей фактор не потрібно забувати.
В інтернеті є море інформації на цю тему, але її треба дуже уважно фільтрувати, якщо ви приймаєте рішення обирати автомобіль самостійно.
Рома, у тебе є про це відео.
Звичайно, що є. Ось тут буде посилання, і я думаю, що сьогодні буде багато посилань. Ви будете дивитися, будете підписуватись, ми будемо розвиватись, і це буде бум.
Або ні.
Або ні. Зараз машина проїде. Друге питання – це бюджет. І тут я хочу одразу рознести найпоширеніший стереотип, з яким я постійно стикаюсь. Перший автомобіль має бути дешевим, бо якщо я раптом його розіб'ю, мені не так буде шкода. Come on, з чого ви вирішили, що ви її розіб'єте? У мене є десяток знайомих, які е, логічно колись були водіями-початківцями. І знаєте, скільки з них розбили своє авто за перші три роки експлуатації? Один. І то не зі своєї вини. А натрапити на ідіота ви можете, навіть маючи стаж у десять років. Наступний аспект давайте розглянемо на прикладі. У вас є десять тисяч доларів. Ви купуєте перше авто за п'ять-шість, тому що десять вам шкода розбити, а п'ять-шість це прямо, ну, легко розпрощаюсь. При цьому у вас є більше ризиків, що машина часто ламатиметься, ви витрачатимете більше коштів на її експлуатацію, ви відчуватимете менше комфорту і задоволення від їзди кожен день. Що ви виграли? Нічого. Уявіть, що через два роки ви все ж таки наважуєтесь купити дорожчий автомобіль, купуєте за десять чи навіть уже за дванадцять. І на наступному тижні вам притирають передній бампер на парковці. Хочете прикол? У старому автомобілі пофарбувати бампер вам би коштувало двісті доларів. У новому ті самі двісті доларів. Так навіщо тоді мені купувати дешевшу машину? Тому що дешевші кузовні деталі, ну, абсолютно не аргумент, і різниця може бути мінімальною. Виняток хіба, якщо у вас є бюджет на B M W ікс п'ять вісімнадцятого року, а ви приймаєте рішення купити першою машиною Golf дев'яносто дев'ятого. Все інше не має сенсу.
Може, немає Ланоса?
Е, в кожному Ланос є сенс. Взагалі багато людей на моїй пам'яті боялись купувати автомобіль через одвічні проблеми. У мене небагато досвіду, а якщо я його розіб'ю, або ти ж бачив, які зараз водії, можна потрапити в Д Т П, і в результаті у мене ні машини, ні грошей, а всі ці страхи множаться ще на мільйон, враховуючи ситуацію в нашій країні, уламки безпілотників, ракет, будівель. Але у мене є пігулка заспокійливого для всіх автомобільних власників. Це міні-каско від компанії Аркс Страхування. Не всі новоспечені автомобілісти знають, але страховка, яка обов'язкова в нашій країні, це автоцивілка. Вона покриває витрати на ремонт автомобіля постраждалій у Д Т П стороні. Тобто ваша страховка покриває суму людині, яка постраждала через вас в Д Т П. Якщо ж ви обираєте собі страховку від Аркс Страхування, вона компенсує вам Пошкодження вашого автомобіля в будь-якому випадку. Ви можете обрати собі пакет на п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень, залежно від ваших побажань. І що найважливіше, вартість міні-каско стартує всього від тисячі ста сімдесяти п'яти гривень. Що важливо, зробити це все ви можете онлайн, замовити собі міні-каско, не потрібно ніяких виїздів експерта, фотографій і зайвих витрат часу. А залізний купол – це взагалі максимально актуальна пропозиція, яка страхує ваш автомобіль від пошкоджень через уламки безпілотників, ракет чи будівель. Що важливо, автомобіль оцінюється в повну його вартість, а не на певний відсоток, як це буває у інших страхових компаніях. Що важливо, ця пропозиція настільки крута, що ви можете скористатись нею окремо, не будучи взагалі клієнтом компанії Аркс Страхування. За детальнішою інформацією заходьте в опис під цим відео, ми залишили там посилання, скористайтесь найактуальнішими пропозиціями і убезпечте свій автомобіль. І можете не дякувати, хоча пропозиція, ну, супер крута. Взагалі, я часто чую від автомобільних експертів фрази типу «перша машина має бути маленька, недорога, економічна». Хто так вирішив? Де цей статут вибору автомобілів, де прописані ці правила? Якщо у вас є бажання і можливість, купуйте будь-яке перше авто. Байдуже, Smart, Chevrolet Camaro чи Toyota Sequoia. Це автомобіль, який має в першу чергу приносити вам задоволення. Єдине, це, звичайно, економічний аспект. І про нього буквально через секунду. Так от питання номер три. Машина як інвестиція. Дуже часто клієнти, звертаючись за підбором автомобіля, озвучують таку фразу: хочу такий автомобіль, на якому я проїжджу два-три роки, і він суттєво не втратить ціні, я його зможу спокійно і за адекватний прайс продати. Тут варто розуміти той факт, що залишкова вартість вашого автомобіля після того, як ви його поексплуатуєте, залежить від десятка факторів. Це і пробіг, і Д Т П, і ще купа різних нюансів. Єдина моя рекомендація, якщо ви все ж таки хочете по мінімуму втратити, купуйте популярні марки і моделі, які завжди користуються попитом на ринку. І, звичайно, при виборі авто не купуйте щось за верх ринку, тому що відбити ті гроші завжди буде досить важко.
Рома, що це за сімдесят?
Е, мій психологічний вік. Ну і раз мова зайшла про ринок, їдемо в Київ на автобазар, і там я дещо розповім. Так от, чи варто їхати на автобазар? Якщо ви мало в своєму житті стикалися з автомобілями, то, звичайно, їдьте. Не потрібно там одразу купувати машину, але просто походіть рядами, прицініться, які машини можна купити за ваш бюджет. Не соромтесь, підходьте до продавців, просіть е, сісти в салон, спробувати, чи все вам там подобається, чи вам зручно, комфортно, відкрийте багажник, загляньте, сядьте на задній ряд, Оцініть, зрозумійте для себе, що вам більше в машинах до вподоби, а що ні. Порада по київському автобазару: звичайно, краще приїжджати в суботу або в неділю зранку. Часто приїжджають машини з областей, тут побільше перекупів і, в принципі, більше варіантів, які ви зможете роздивитись. Якщо ж ви знаходитесь далеко від великих автомобільних ринків, просто заходьте на Авторія, знаходьте машини, які вас потенційно марки і моделі можуть цікавити, домовляйтесь з продавцями, під'їжджайте, домовляйтесь просто про огляд. Так само посиділи, оцінили, приїхали додому і вже на тверезу голову зрозуміли, на що ви хочете звертати в майбутньому увагу, а на які машини ні. Пункт номер п'ять. Перекупи чи власники. Є такий стереотип, що не можна купувати автомобілі у перекупів. Це абсолютно безглузда думка. Не можна купувати погані автомобілі. У перекупів часто трапляються хороші авто з хорошими станами, з невеликими пробігами, так само, як і погані авто від власників. Тому, якщо ви достеменно перевіряєте і історію автомобіля, і безпосередньо сам автомобіль, то хто його продає, для вас не має мати абсолютно ніякого значення. Єдине, що в будь-якому випадку не слухайте все, що вони вам говорять, фільтруйте ту всю інформацію і не вірте ні тій, ні тій стороні. Ось і все. Питання номер шість. Пригнати чи купити тут? Давайте пройдемося по варіантах пригону. Варіант номер один – це автомобілі з Європи. Плюси – це переважно хороші комплектації, часто відмінні стани кузова та салону. Мінуси, звичайно, доволі великі пробіги, але можна знайти машину як в хорошому технічному стані, так і за адекватний прайс. Варіант номер два – це машини зі Сполучених Штатів, які часто набагато вигідніші по ціннику. З мінусів це е, часто трапляються не супер-фул комплектації. Момент наступний – це Д Т П. Це могли бути легкі притертості, а могли бути значні пошкодження, ремонт після яких вам е, коштуватиме суттєвих витрат із бюджету. Загалом в обох випадках, та в принципі сюди можна додати і авто з Кореї, і пригон з інших країн, це ризики. Ризики при доставці, це недостатньо перевірені автомобілі. Навіть в Європі вам максимум їх поопікають товщиноміром і під'єднають комп'ютерну діагностику. Та й то не факт, це все залежить сильно від компанії. І варіант номер три – купити автомобіль в Україні. Плюс в тому, що ви можете його достеменно перевірити на сервісі, вживу, провести тест-драйв і витратити гроші на максимально І витратити гроші на автомобіль, в якому ви максимально впевнені. Так, можливо, це не завжди найвигідніший варіант по ціні, але ви точно не купите кота в мішку.
Е, По крайній мірі, якщо скористаєтесь послугами автопідбору у хороших перевірених людей. Наприклад, зайдете в опис під цим відео, де є е, контакти, куди можна звертатися за підбором автомобіля. І я вам скажу більше, ми не просто підбираємо автомобілі, ми здійснюємо ваші мрії. Так коли ж краще купувати автомобіль? Це наше наступне запитання. І тут прийнято вважати, що восени і взимку ціни на машини зменшуються, так як ринок трішки просідає, продажі зменшуються і всі стараються скинути ціну, аби швидше продати своє авто. І так, загалом це правильна думка, але в нашій країні зараз доволі складна економічна ситуація, і куди вона повернеться буквально через місяць, нікому не відомо. Тому тут ви можете очікувати, що через декілька місяців авто подешевшують і ви купите топ-варіант за мінімальну вартість, а в результаті вийде трішки не так. Один із завершальних пунктів нашого сьогоднішнього відео – вартість обслуговування. Недостатньо заробити коштів на те, щоб просто купити автомобіль. Вам потрібно усвідомлювати, що за певний період часу вам потрібно буде його ремонтувати і вкладати ті чи інші суми коштів. І вони можуть дуже сильно відрізнятись. До прикладу, візьмемо бюджет у десять тисяч доларів. Ви можете обрати собі Renault Megane три або, до прикладу, B M W п'ятої серії. І ось наведу вам трішки цифр по розхідних матеріалах, які вас можуть трішки здивувати. До прикладу, коли ви купите Renault Megane, ви витратите на масляний фільтр триста гривень, передній гальмівний диск півтори тисячі, тисячу вісімсот, ремінь генератора чотириста п'ятдесят гривень, шарова шістсот-сімсот гривень, амортизатор передній в районі двох тисяч гривень. Якщо ж ви вирішили все ж таки піднятись на щабель вище і взяти собі бі ем вешечку, п'ятерочку, то ви витратите відповідно на ті ж самі позиції чотириста п'ятдесят, дві вісімсот три з половиною, тисячу, тисячу шістсот та три з половиною тисячі гривень. Самі розумієте, що різниця колосальна, а врахуйте ще різну витрату на пальне, так як ці машини споживатимуть трішки різні цифри по паливу. І за три роки експлуатації це буде прям серйозний чек. І завершальний пункт на сьогодні – це витрати після покупки автомобіля. Вам потрібно усвідомлювати, що як тільки ви купили БУ автомобіль, вам потрібно буде провести базове ТО, замінити фільтри, замінити масло, замінити охолоджуючу рідину, е, гальмівну рідину. Багато пунктів, які насправді, склавшись в суму, е, будуть означати серйозні витрати з вашого бюджету. Плюс враховуйте той фактор, що на перехідних періодах осінь-зима, зима-весна, вам потрібно буде змінити гуму. Не завжди ви купуєте автомобіль з комплектом коліс в подарунок, а купити чотири зимових, наприклад, шини навіть середнього розміру буде коштувати вам примітивно там дванадцять тисяч гривень.
Тому, купуючи автомобіль за десять тисяч доларів, вам потрібно мати зразу десять з половиною для того, щоб провести всі необхідні процедури і сідати за кермо своєї машинки уже спокійним серцем і душею. Загалом це все, що я хотів вам розповісти сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам, чи було цікаво, чи було корисно. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякую, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Ви знаєте, як називається міні-купер, який продається у перекупа? Міні-перекупер.
Дуже смішно.
Рек. Взагалі загально, загально. Треба міняти слово. Дивися, формально, якщо я стою тут, а ти там, то ми не знімаємо на території. Чи є сенс їхати на авторинок?